Себе і став навіки я тебе належати до пластового світу. Цю хустину берегтиму, друзі в горі не покину.
Супер. Проспівали всю пісню, тепер перейду до вправ. Не варто вибирати складну мелодію. Чому? Ну, ця пісня, вона існує, її співають, вона подобається. Але може бути так, що це буде складно співати. Тому важливо врахувати, коли ви вибираєте пісню, оці речі. Перше, зміст для віку дітей. Точно, щоб вона подобалась дітям, бо є така пісня новацька «Чорна киця». Хто її знає?
Я.
Там була чорна киця, вона звалася Няв-няв. Так.
Чай оре на
Так. І насправді, якщо ви класно продасте новакам цю пісню, то вони можуть її співати і в 10, і в 11 років. Але в мене була новачка, яка каже: «Чорна киця? Цей треш? Серйозно?» І я така: «Ну, це ж гарна пісня була». От, але насправді вони дуже їм важливо, щоб... Так, дякую. Щоб це було окей для їхнього віку. 6-7 років «Чорну кицю» з задоволенням співають. Далі треба дивитися. Також